Skoda Octavia двадцятого року на один і п'ять бензиновому двигуні. Машинка має ось такий гарний сірий колір по колу. Також фаркоп у нас присутній. По комплектації у нас повний склопакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівами. У нас механічне регулювання сидінь, мультимедійне кермо. У нас присутній датчик світла, датчик дощу у нас також присутній. У нас машинка має двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу. У нас двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось така мультимедіа, Bluetooth присутній у нас, автоматична коробка передач. Ось такий у нас комбінований салончик. Зараз ми подивимося вид позаду. Ось так у нас машинка виглядає позаду. Доволі таки просторна. Тому, друзі, кого зацікавить даний автомобіль, приїжджайте до нас на Оболонський проспект сорок сім дроб сорок два, компанія «AUTOFOCUS». Будемо на вас чекати.